Креслити, майструвати, конструювати. 16 вересня в Україні відзначили День винахідника та раціоналізатора. Свої творіння ці люди дарують світу завдяки запасу наукових знань, вмінню експериментувати та прагненню до постійного пошуку. В нашому сюжеті розкажемо про незнайому сторону відомої постаті. Петро Янкович Кулик – начальник відділу освіти Балтської громади. Більше 30 років життя присвятив вчителюванню. Розкривав учням таємниці складної та цікавої науки фізики. З юних літ любив створювати речі, пристрої та механізми. І все це власноруч. Каже, здібності до цього отримав у спадок від батька.
Мабуть, все починалося з батьківського роду, адже і мій батько теж любив майструвати, він був столяром, і саме він, мабуть, привив ось цю любов до того, що потрібно щось робити, якісь речі, які після себе ти залишиш слід. Перший свій виріб власний я, мабуть, здійснив ще навчаючись в інституті. Це був маленький зварювальний трансформатор, практично з підручних таких елементів. Після того було, мабуть, з десяток різних зварювальних апаратів, власноруч виготовлених, і ті, які я доопрацьовував. Але ось цей потяг до роботи власноруч виготовлених деталей своїми руками, мабуть, він закладався ще в той період. Взагалі в нас в роду всі люблять конструювати. Мій двоюрідний брат Толя, мій нанашко Володя, батько мій. Всі ми любимо щось зробити своїми руками, привнісши це частинку себе. Працюючи в школі, ми часто робили такі науково-дослідницькі роботи, і я завжди мав намір такий, щоб ці роботи мали практичне втілення. Тому все, що ми виконували, завжди мало практичний винахідницький характер. І навіть колись разом з сином ми спробували зробити були удосконалення до звичайної кухонної кастрюльки, яка, в принципі, мала всі ознаки того, що її можна було запатентувати. Але на той період нам здавалося це не зовсім актуальним, і на цьому все і завершилось. Але своє таке вміння і бажання я завжди старався передавати своїм дітям, своїм вихованцям. І думаю, що частина з них обов'язково це використовує. Адже сьогодні з гордістю можу сказати, що кілька моїх вихованців працюють в науково-дослідних інститутах, дехто з них вже захистив наукові дисертації навіть за кордоном. Думаю, що частинка цього від них передалась моє.
В майстерні Петра Кулика дуже затишно: металеві деталі, інструменти і, звісно ж, власні пристрої. Є тут генератор, компресор, почесне місце зайняв міні-трактор для виконання сільськогосподарських робіт. Його майстер конструював близько року. Каже, кожен агрегат чи виріб має допомагати облегшувати людську працю та зменшувати матеріальні витрати, а особливо у скрутні часи.
Коли ми кажемо про конкретний виріб, мабуть, у моєму розумінні це Те, що обов'язково має полегшити людині роботу. Тому практично всі ті речі, які, можна сказати, десь я сам для себе сконструював, вони не стільки, можливо, є новими, скільки носять елементи новизни. І в той же час вони або полегшують роботу, або здешевлюють працю, або просто здешевлюють певний виріб, який можна було б купити просто за свої кошти. Але це неоціненне відчуття, коли ти це сам зробив, і ти відчуваєш плоди своєї праці наочно. Тим паче, якщо ця праця ще й може комусь допомогти. Так було, скажімо, в період блекауту з генераторами, які я подивився на YouTube-каналах, як виготовляють інші люди, зробив десь, можливо, своє нововведення і практично в ціну, яка коштує наполовину від заводського, вдалося виготовити ось такий генератор. Один з таких виробів я надіслав воїнам ЗСУ, адже розумів, що їм на той момент точно, коли їх було нестача, десь потрібно буде підзарядити телефон чи ще якусь таку річ виконати в бойових умовах.
Пропоную перейти саме до вашого генератора. Ви сказали, що він є незвичайним, там є десь такий штрих, ваш авторський штрих, чим особливий саме ваш генератор, і що ви робили, як ви його створили власноруч?
Даний генератор цікавий простотою конструкції, який дозволяє навіть людині з маленькими навиками в конструюванні його сконструювати. Ну і мій підхід в новизні був саме в підключенні конденсаторів і обмоток до генератора, який дав більш ефективний спосіб отримання енергії від стандартного, який пропонували на інших YouTube-каналах. В той же час, коли я пояснював, а я його теж виставив для огляду для інших людей, пояснював його принцип роботи, то я сказав, видав його переваги і недоліки, щоб всі, хто конструюють, розуміли, що в кожному виробі як є свої плюси, так і свої мінуси. Достатньо економний, саме в тому і суть була, що в даному випадку при реальній потужності до 1,5 кВт одночасного підключення він буде споживати всього приблизно 600 грамів бензину на одну годину. Це достатньо економно в нинішніх умовах.
Коло інтересів пана Петра дуже широкий. Він умілий технар і не тільки. Вміє працювати з металом, деревом, розуміється в будівництві, обробітку землі та автівках. Нині ж створив пристрій, що дарує старим та непривабливим машинам новий блиск та красу.
Це компресор, який використовується для покраски автомобілів чи інших деталей з металу, якісної покраски, ну майже такої, як заводська, не скажу, але все-таки це допомагає зробити якісну роботу. Для чого він мені був потрібен? Свого часу, колись я зацікавився був ремонтом автомобілів, я займався їхнім відновленням і потрібно було підкрашувати деякі деталі. Стало питання компресора. Можна було, звичайно ж, купити його, проте все ж таки захотілося зробити власної конструкції. Тут використаний компресор від автомобіля ЗІЛ-130.
Використаний звичайний газовий балон і електродвигун. В цьому компресорі застосовані три фільтра для повітря, адже той, хто займається фарбуванням, він знає, що це надзвичайно актуальна річ, тому що повітря має бути чисте і без крапельок водяної пари, адже коли воно стискається, воно обов'язково конденсується, я як фізик це знаю, тому тут застосовані три фільтри при виході повітря, і це дає змогу якісно виконувати свою роботу. Компресор напрацював, показує тиск певний, який має бути. Далі заливається фарба і йде покраска.
Тобто за допомогою кількох фільтрів, одного газового балону, компресора від автомобіля ЗІЛ можна створити зовсім інший агрегат, який здатний надавати автомобілям інше життя, нове дихання.
Так, безумовно, але треба додати, якщо бути чесним і відвертим, що болгарка, зварювальний апарат, плюс трошечки конструкторських здібностей, плюс креслення, адже все це необхідно підігнати, прилаштувати і в кінечному випадку вдихнути життя у виріб.
Колись давно мріяв зробити власний автомобіль, мрію здійснив. Зараз втілив нову ідею, створив міні-трактор. Завдяки ньому успішно обробляє з родиною город, саджає і збирає картоплю. Для господарства це просто незамінна річ, переконаний дбайливий господар.
Знаєте, мабуть, один з основних таких виробів, який і довгий час виконувався близько року, і задуманий був як такий фундаментальний, який полегшує працю, безумовно, це міні-трактор. Коли ще будучи студентом, я дуже хотів був зробити власний автомобіль, навіть креслив власні конструкції. Ну, якщо бути чесним, мені майже вдалося це виконати не на рівні автомобілів, тому що перший свій автомобіль я купив як набір запчастин, це був старий військовий бобик ГАЗ-69. Мені вдалося вдихнути в нього життя. А це вже інший виріб, який повністю з нуля виконаний, ну, за допомогою, скажімо так, власних конструкторських здібностей і набору деталей, які можна дістати будь-де. І так, міні-трактор, який застосовується безпосередньо для обробітку городу. Ним обробляється город, садиться картопля, обробляється міжряддя і копається картопля. Тобто всі найважчі роботи для того, які виконуються на городі, виконує цей маленький трактор. Головне його завдання в конструюванні було, щоб він був найменшим в розмірі, який можна зробити, адже городи в нас тут у місті не такі вже й великі, і в той же час був потужним у використанні. Тому використовується двохциліндровий армійський двигун УД-25.
Два мости обрізані від автомобіля ВАЗ-2101, коробка передач газоновська, до речі, з валом відбору потужності, що дозволяє підключати ґрунтофрезу. На мій погляд, достатньо гарним конструктивним рішенням саме в цьому тракторі є ось таке пристосування для посадки картоплі, яке дозволяє робити рядок для посадки, а в другому заході зразу ж окучником загортати цю картоплю, тобто автоматично виконати зразу ж дві операції, як посадка, так і окучування.
В комплекті до трактора є і копач картоплі, і ґрунтофреза. Остання дозволяє якісно розпушити ґрунт без потреби глибоко орати землю та в результаті отримати гарний врожай, переконався на власному досвіді Петро Янкович.
Перед вами ґрунтофреза. Вона використовується для розпушення ґрунту. Зараз вона знаходиться в ремонті. Ось тут лопнув вал. На жаль, за 6 років навантажень дещо не витримало ось такого навантаження, тому зараз це проходить в заміні, але в принципі незамінна річ для сьогоднішньої обробітки землі. З ранньої весни ось огірки плодоносять. Важлива річ, що ми маємо цю сільхозпродукцію як ранньою весною, так і зараз пізньої осені, коли йдуть уже заморозки, коли на городі все обмерзає, а тут залишається практично до самого початку зими.
Особливо пишається деревообробним станком. Цей пристрій дорогий серцю чоловіка, бо слугує згадкою про батька. Його колись майстрували разом.
Знаєте, були різні періоди життя, і колись отой перший свій автомобіль я якраз зробив, виготовляючи меблі. Саме ось на таких деревообробних станках. А далі я вже більше став тяжіти до металу, до роботи з автомобілями, до електрики. Проте все-таки це частинка та, яка теж, мені приємна до душі. Практично все, що знаходиться у мене в будинку, яке виконано з дерева, виготовлялось власноруч разом з батьком. Двері, вікна. Зрозуміло, що коли пішла вже хвиля металопластикових вікон, вони були замінені, але ті, які сьогодні є в будинку, залишились, вони виготовлені власноруч.
Сьогодні пристроями і агрегатами Петра Кулика цікавиться багато людей. Хтось хоче замовити, а хтось навчитися робити такі ж. Свої раціоналізаторські вміння охоче передає власним дітям та учням. Нині кілька його вихованців є співробітниками науково-дослідних інститутів та науковцями, а це для Петра Янковича і є найбільшим успіхом. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.